Вітання усім! Сьогодні хочу моркву викопати. Отож зараз викопаю. Буду помалу копати і обрізати. Ось така морква. Нарізала я такий цілий кошик. Ще в мене є трохи моркви, але я ще не викопую, пізніше викопаю. Ось подивіться, як оріхи нападали. Я вже давно тут не була, треба все позбирати. Дивіться, скільки оріхів. Вже нарешті дозріли. Тут яблуко впало. Хочу сьогодні собі пару яблук вирвати, бо хочеться яблука. Ось ще воно впало. Але добре, що ворони не їдять. Так, грушки подивимося, чи є. Так, ось дивіться, одну грушу. Вже вони все ж таки їли. І там, дивіться, скільки мурах. Тут ніби нормально. Так, ріпак після копання картоплі я посіяла, прям так поверх, і я його зовсім нічим не прикривала. Кожен день дощі падають, тож ріпак зійшов, але він дуже малий, бо холодно. Можливо, ще виросте трохи. Так, подивимося, що в теплиці. В теплиці була тільки одна форточка відкрита. Усі двері я закрила і одну форточку закрила. І тут 21 градус тепла. Як бачите, помідори дозрівають ще. Так, огірочки є, треба зірвати. Ось такі огірочки. Там ще внизу є. Треба підлити. Тут зриваю. Так, дівчата, зріжу я собі капусти, бо вже я всю використала, що в мене було, бо роблю постійно ці мої вітамінні салати з капусти. Тож зараз зріжу, отут є три, це середня капуста. І тут ще в мене є.
Тож зріжу. Дивіться, яка красива петрушка. Я була її вже два рази зрізала і вона знов наросла. Ось тут в мене росли огірки, я посіяла ріпак. Дивіться, як гарно виріс, але ось є такі залисини. Так, прийшла я ще зрізати перець, який більш-менш більше дозрів, бо такі дощі, щоб де часом не зігнив. А дуже зелений, то я ще залишу, бо морозів немає. Здається, там перець по 50, по 60 гривень. Тут ж дуже приємно, що є такий перець, виріс. У мене ось тут є 5 рядів по 8 штук, 40 штук перців було посаджено ось тут. Деякі вже зовсім я обрізала, а деякі ще є. Дивіться, які красиві. Так, і такі ще оранжеві є. Отож, мені незручно однією рукою, тож я зараз ріжу, покажу вам, що я нарізала. Зірвала я трохи перців, решту ще лишила. Навіть один такий зелений зовсім є, але він був один на кущі, тож я його зірвала. Нарвала трохи кропу. Петрушку вирішила всю не зрізати, хай ще буде. Буде свіжа. Кріп вже не дуже такий красивий, але можна використовувати. Так, дивіться, потріскала мені капуста. Я трохи обрізала, занесу маминим качкам чи курям, вони все з'їдять. Назбирала цілий ящик оріхів, треба буде підсушувати. Так, вирвала я собі трохи яблук, тому що вже хочеться яблука, не буду ж я купляти, якщо в мене є. Та й боюся, що ворони їх з'їдять, хоч я ті плівки повісила, то краще ми будемо по чуть-чуть споживати. Решта ще залишила на яблунях. Оці, напевно, вони є осінні, а ще в мене є зимові такі зелені. Зараз я покажу. Оце, напевно, зимові, пізніші. І ще в мене є ось такі червоні, дрібніші. І ще одна яблуня червона, там є з тамтої сторони.
Все, що я купила, буду висаджувати тут на новому місці, де є місце, тому що там, де тюльпани і крокуси, в мене ще інші квіти посаджені однорічні, і я зараз не вгадаю, куди садити. І продаються такі гарні корзини в епіцентрі, я бачила, вони коштують там 30 з чимось гривень, я їх не купляла. А в мене є ось такі з-під торта кришки. Я їх обрізала, щоб не було застояння води, і посаджу. А навесні я собі викопаю легенько і посаджу туди, куди треба. Я так минулого року робила, я купляла, восени садила тюльпани там, де є місце, а тоді вже навесні, коли вони вилізли, я легенько викопала і посадила там, де мені треба. І це дуже зручно так робити. Тож цього року повторю. Зараз буду садити свої цибулькові квіти. Усі цибулькові квіти, ті, що я купила, це багаторічні. Так, дівчата, посадила я рябчик Ува Вулпіс, 5 штук. І що про нього пишуть? Що підходить для кам'янистих гірок та звичайного озеленення. І садити треба у вересні по листопад. Це в залежності від промерзання землі. Якщо на півдні там не так промерзає, то можна і в листопаді, а в нас краще на Львівщині садити вересень і жовтень. І так, садити в пухкий ґрунт паростками догори і вкрити торфом для захисту від суворих морозів. Глибина посадки 8 см і відстань між рослинами 10 см. Висота рослини 30 см і цвіте він в квітні, але мені здається, що він навіть і скоріше буде цвісти. Ось такий. Він буде такого фіолетового кольору, а бачите, краєчки будуть жовтого кольору. Це трав'яниста багаторічна рослина. І відносно того, що дорого, це як до цього підійти, з якої сторони. В зв'язку з тим, що це багаторічна рослина, то ви ж вкладаєте один раз, і вони будуть ще ці цибулини розмножуватися, і ви будете мати на багато років, якщо вам миші не з'їдять, якщо ви не посадите якусь низовину і не зігниють цибулини. Отож, в низовину в ніякому разі, де у вас постійна вологість, не треба садити. Якщо у вас всюди в квітнику низовина, то ж робіть якусь гірку, давайте якісь каміння, пісок, а тоді вже землю і висаджуйте ці рослинки.
Я відміряла рулеткою 8 см і дуже зручно, я в будь-який час собі можу викопати і пересадити в інше місце. Це, якщо у вас новий квітник, то ви можете такого не робити, ви зразу посадите там, де ви хочете. Так як у мене вже квітник має трохи років, з 2020 року фактично, я вже 2 роки користуюся тим квітником, це вже третє літо. Тож в мене там, де посадки таких цибулькових, є інші рослини ростуть. Рябчик ще є шахматний і ще є королівський. Королівський буває жовтий і червоний, там цибулина досить велика, і його бажано щороку викопувати, а потім садити через 2 місяці. Тоді будуть цвісти ці рябчики. Якщо ви не будете викопувати, то не будуть цвісти. А цей ми можемо посадити і багато років не викопувати, якщо у вас нема для того потреби їх пересадити. Так, а в другому, так, зараз загорню. Якщо в когось дуже суха земля, то бажано навіть землю полити. Так як в мене дуже волога земля, то не поливаємо. Ось так я загорню. Торфом ніяким я не буду накривати, тому що вони і так не промерзнуть. Я думаю, що 8 см, там 9, 10. Це вже точно не будемо виміряти. Але цибулькові переважно садяться на 3 висоті. Якщо має цибулька 3 см висоти, то садимо на 9 см приблизно. Так, все. Це я посадила, це є рябчик Ува Воліпс. Тепер будемо садити проліску. Ось така проліска Сибіріка. Є 5 штучок. І що пише? Підходить для кам'янистих гірок та звичайного озеленення. Садити в вересні-листопаді, поки ґрунт паростками догори, вкрити торфом для захисту від суворих морозів. Глибина посадки теж 8 см і відстань між рослинами 8 см. Висота рослини буде 15 см. І цвіте березень-квітень. Це також багаторічна рослинка. І ми висаджуємо з надією, що вони ще розмножаться, і ми можемо собі потім ще десь посадити.
Ось так, паростками догори 8 см і накриваємо. Звісно, що ці корзини зелені дуже красиві, можна їх купити і посадити, але так як я тимчасово саджу, то вони мені не потрібні. Я потім і так буду все пересаджувати на інше місце. Так, проліску ми посадили. Так, ще я купила ось таку пушкінія ліванська. Розмір цибулини 5 см, підходить для кам'янистих гірок та звичайного озеленення. Садити в вересні-листопаді, пухкий ґрунт паростками догори. Глибина посадки теж 8 см, відстань між рослинами 8 см і висота рослини 15 см. Отож, в третьому я посаджу пушкінію ліванську. Так, дівчата, будемо садити тюльпан гібрид Кауфмана. Дуже красиві тут листочки і самі тюльпанчики красиві. Так, що пишуть? Висаджувати в жовтні-листопаді. Так, глибина посадки 10-12 см, морозостійкий, цвіте в березні-квітні. У мене вже немає з-під торта таких кришок, тож я взяла звичайне відро, але дно я зробила дирку, щоб не було застою води. Таке маленьке відерко старе пластмасове. Тут теж відерко пластмасове і буду висаджувати. Так, <clears throat> так як 10-12 см, отож глибше буду висаджувати. Ось так. О. Бачите, я глибше запхала і зараз тільки ще дам ґрунту і все, і засиплю. Так, і ще в мене є, мені пані Галина з Вінниці вислала ось такі іриси. Не знаю, чи це голландські, чи інші. Цибулькові іриси. Пані Галина казала, що це жовтого кольору цибулькові іриси, бо я люблю жовтий колір. Вона мені ще вислала рябчик жовтий. Він коштує 200 гривень в Епіцентрі, цибулина. І зараз рябчик я вже посадила скоріше, а ось голландський ірис зараз я буду садити. І так як усі цибулькові, це теж багаторічна рослинка.
Посаджу ось сюди. Ось ці глибші посаджу більші. Ці будемо садити глибше. Посередині три. Ось так. Посаджу глибше, а менші навкруг посаджу. Так, як бачите, три більших я посадила так глибше. Ось. 1, 2, 3. А ці я буду ось так садити. По кругу. Треба добре дивитися, щоб паростки догори були. Цей теж глибше посаджу, бо він більший. Ось так посаджу я свої іриси. В епіцентрі, хто дивився, теж є іриси сині і жовті. Рукавиці я зняла, бо мені незручно в рукавицях. Так. Багато мені пані Галина переслала ірисів. У мене є голландські іриси, і сині, і жовті. Можливо, це трошки інші, побачимо. Так, зараз я загорню це все. Пані Галина дала крокуси. Тут є два кольори, але я змішала докупи. Мені це не важливо, мені наоборот так цікавіше, коли вони разом. Бо я продавати не буду, це тільки для себе я вирощую. І як я буду їх висаджувати, їх досить багато. Я буду висаджувати ось такий ящик. Такі ящики, вони майже не на господарстві не дуже то пригождаються. А ось для посадки цього це дуже добре. Крокусів чи інших ось таких дрібних цибулькових. Для тюльпанів вони замалі, заплиткі, тому що тюльпани мають дуже велике коріння, то краще їх в такі відра досить глибокі посадити. Отож я зараз викопаю, тут у мене є місце ще, бачите, там я позначила, що я посадила, щоб я часом не забула, бо всяке буває. Зразу все пам'ятаєш, а потім ні. Ось тут у середині в мене є місце, і тут в мене будуть крокуси. Я зараз викопаю ямку і посаджу. А потім я їх вже навесні розподілю, куди мені треба.
Так, я прикопала, насипала землі і буду зараз якось розміщувати. Ось так. Подивіться. Глибина посадки крокусів теж, якщо там має 1 см, значить садимо на 3 см. Якщо має більше, значить більше. Значить глибше. Тут десь 2 см, ось дивіться, значить на 6 см садимо. Ось так я посадила. І тепер дуже такі грудочки трошки розімну, камінчики викину. Крокуси теж можна пару років не викопувати. Загортаємо. Але все ж таки, якщо ви бачите, що дуже розрослися, такий буйний кущ, то можна викопати і розсадити. Так само і з тюльпанами. Можна 2-3 роки не викопувати, а потім пересадити в інше місце, розсадити їх, щоб вони не дрібніли, тому що чим більше цибулин, то вони дрібніють. А так ви розсадите і будуть крупніші тюльпани. Так само і нарциси. Ви можете пару років на одному місці вирощувати, а потім викопати і пересадити. Можна кожного року викопувати, але дуже мало квіткарів так роблять. Я посадила. Дивіться, який, дівчата, очиток класний. Оцей вже виліг, його би трошки зв'язати докупи шнурком, тому що виліг. А оцей красивіший. Хочу вам сказати, що вони в мене є віддавно, але вони росли в мене біля квартири в тіні, і вони були такі наполовину цього росту. І були дуже дрібні суцвіття. А подивіться, які тут суцвіття. Це невибагливий багаторічний очиток. В інтернеті можна знайти, як його звати. Очитків є дуже багато, і низькорослих, і високорослих, і з різними суцвіттями. І отут вгорі ще в мене є два очитки. Ці, бачите, не розвалюються. Вони трошки дрібніші. Все ж таки там більш волога земля і більш поживна, ніж тут. А тут трошки такий горбочок є вгорі. І бачите, вони вже трошки дрібніші, але теж красиві. Я їх так посадила, бачите, арка іде, і вони як корзина. Де написав мені хтось, що це виглядає як корзина. Дивіться, як в мене дуже пізно зацвів гладіолус. Ось ці вже давно цвіли, а цей зацвів пізно. Так, мені ще сьогодні хризантеми треба підв'язати, бо ось так порозвалювалися. І тут зацвіла хризантема ось така. Тут клематіс зацвів, вона квіточка. Подивіться, яка сальвія буйна і дуже яскравого червоного кольору. Жоржинки ще цвітуть. Три куща в мене високих залишилось. Так, дивіться, які в мене гейхери є. Оцю я купляла за 50 гривень, таку маленьку. Ще в мене є ось такого зеленого кольору. Це я купила, дівчина продавала за 10 гривень в такому маленькому стаканчику. Я показувала у відео. Я купила Одну і ще ось таку. Це теж в неї я купила. Бачите, там та в мене за 50 гривень була, а ця за 10 гривень. А в Епіцентрі дуже дорого. Якщо ви хочете купляти багато квітів, то краще їхати на Шувар або на інші ринки, там дешевше. Просто я була в Епіцентрі, то вже собі купила, бо мені захотілося щось купити з квітів. У нас в городку набагато дешевше продається, напевно. Якщо я поїду, то я покажу, які в нас ціни. Жоржинка біла, як гарно цвіте, низькоросла. Ці жоржинки є багато дуже сортів. Є веселі хлоп'ята, є інші. Тож треба дивитися, вони відрізняються. Ось так в мене агератум зараз дуже гарно цвіте. Агератум буває білого, рожевого і ось такого кольору. І тут в мене такі клематиси зацвіли, як бачите. Ось така ще трояндочка в мене цвіте одна. І тут, дивіться, троянда як вигнала, яка висока. Дивіться, скільки бутонів ще має. Коли вона думає цвісти, напевно, ще в жовтні буде цвіла. Так, і моя персидська троянда теж має бутони. Третій раз буде цвіла. Я в шоці. Подивіться. Ось така персидська троянда. Вона в мене сама перша зацвіла. І не знаю, чи така сама, бо я не дивилася, як називається, але продається в Епіцентрі. З 20-го року ось так вона у мене розрослася. Дивіться, які жоржиночки цвітуть. Айстра осіння починає розцвітати. Отут гарний кущик, а там вона підсохла трошки. Ще я вам покажу з того боку свої жоржинки, як вони виглядають. Зараз дуже мало квіту, бо троянди вже майже перецвіли, а подивіться, як гарно такі однорічні жоржини цвітуть. І дуже сонячно, і багато бджолів. Ось.
Так, свою актинідію я вибрала не дуже велику, бо я була без машини, в кульочку везла. Посаджу біля цієї актинідії моєї, і хай дві ростуть. Квіти я посадила і хочу зараз ще назбирати трохи малини. Ось дивіться, яка ще малина. Яке сьогодні число, кінець вересня, а малини ще дуже багато. Отож зараз буду збирати малину. Дуже гарна малина ще є. І навіть ще ожина є. Треба ще і ожину позбирати. Не знаю, що я сьогодні ще встигну зробити. Добре, що дощ не падає. Я нарвала 4 літри малини і змушена їхати додому. А завтра приїду і решта зірву. І тут ще, напевно, буде зі 6 літрів малини. Тому що мене довго не було, а дощ падав, малина дозрівала. І я не рвала. Дуже смачна, солодка малина. Ще є ожина, подивіться, яка. Теж завтра зірву тих пару ожин, вже багато нема. І будемо скоро обрізати ожину. Усі стебла, що плодоносили, треба буде обрізати, тільки нові будемо залишати. Ось така солодка, смачна малина. Все, їду я додому.
Стоять жоржини, мокрі-мокрі, сплять діамантові жуки, під грушею у дикій моркві до ранку ходять їжаки. А в сні далекому туманному, не похиляючи траву, дюймовочка в листочку капустяному, я у життя із вічності пливу.